Новий тиждень принесе Україні невеликий мороз вночі та плюсову температуру вдень. Як прогнозує синоптик Наталка Діденко, у понеділок двадцятого лютого температура в країні подекуди вдень сягатиме плюс вісім градусів. Вітер завтра буде північно-західний, західний та рвучкий. Вночі та вранці дощ та мокрий сніг пройдуть на сході та південному сході України. Вночі та вранці переважно дощ у південній частині. Ввечері у понеділок очікується мокрий сніг у західних областях, плюс Житомирщина, Вінниччина та Київщина, каже синоптик. У Києві двадцятого лютого протягом дня передбачається близько плюс двох, плюс чотирьох градусів тепла. Більша частина доби без опадів, аж увечері з'явиться мокрий сніг. Також Діденко спрогнозувала, яким буде початок березня в Україні. За попередніми прогнозами, березень розпочнеться в Україні потеплінням, особливо у південній частині, центральних та східних областях. Раніше синоптик Віталій Постригань зазначав, що погода в Україні в лютому нагадає всім про зиму. У першій декаді лютого українці відчують, як виглядає справжня зимова і морозна казка. Як написав синоптик, за попередніми розрахунками, зимова і морозна погода триватиме до кінця лютого. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.